Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Закінчуємо будувати ставочок загальною площею близько 300 квадратів. Залишилося ще 12 тонн щебню, щоб сюди висадити рослинки. Ось таким чином зараз виглядає ставок. Водичка ще набереться десь 15 см. Позаду водоспада колектор, який відповідає за вертикальну фільтрацію. Підходжу до електрощита і вмикаю водоспад. Ось така краса. Як гарненно виглядає водоспад. Також є кам'яні сходинки і замовник вже будує терасу. Також ми ось тут висаджуємо в карманчики, висаджуємо рослини. Нехай вам щастить! Далі буде!